Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. На сьогодні патологія серцево-судинної системи займає лідируючі позиції в загальній структурі захворюваності, інвалідизації та смертності населення. Прискорений темп життя, соціально-економічні проблеми, несприятлива екологічна ситуація, психоемоційні стреси і перенапруження, безсумнівно, чинять негативний вплив на стан здоров'я людей, особливо працездатного віку. На фоні бурхливого розвитку хімічної промисловості та появи в медичному арсеналі нових синтетичних лікарських засобів з кожним роком дедалі більшим попитом користуються препарати рослинного походження. Вони містять комплекси біологічно активних речовин, що близькі за своєю структурою до метаболітів організму людини, оптимально сумісні з ним, мають більш низькі токсичність і алергенність порівняно з синтетичними сполуками. Саме тому рослинні препарати не сприймаються організмом як чужорідні і, як правило, не викликають побічних ефектів. До рослинних лікарських засобів з доведеними кардіопротективними властивостями належить препарат Кратал. Кратал – це препарат рослинного походження, що надає м'яку кардіотонічну, антиоксидантну, антиаритмічну та антигіпоксичну дію. Поліпшує кровопостачання та функціональний стан серця, поліпшує скорочувальну та насосну функції серцевого м'яза, зменшує артеріальний тиск та нормалізує частоту серцевих скорочень. Кратал підвищує працездатність, покращує настрій, справляє заспокійливу дію. Препарат показаний для лікування кардіологічних неврозів та підвищеного пульсу. Діючі речовини. Одна таблетка містить глоду плодів екстракт, пустирника екстракт, таурин. Важливою складовою краталу є таурин – небілкова сірковмісна амінокислота. Таурин бере безпосередню участь насамперед у метаболічних процесах вуглеводного і білкового обміну. Таурин володіє судинорозширювальною та гіпотензивною дією. Його нейропротекторний ефект проявляється в покращенні мозкового кровообігу. Помірно виражена пряма кардіотонічна дія таурину обумовлена не лише збереженням енергетичних ресурсів міокарда, необхідних для процесу скорочення, але й прямим впливом на скоротливі білки міокарда. Не менш важливими є гіпохолестеринемічні властивості таурину, завдяки яким він підсилює біотрансформацію холестерину в жовчні кислоти. При цьому збільшена кількість жовчних кислот може підвищити виведення холестерину з організму. Наступним компонентом препарату є плоди глоду. Препарати глоду здавна широко застосовують в кардіологічній практиці. Глід помірно підвищує скоротливість міокарда і знижує його збудливість. Плоди глоду містять речовини, здатні нормалізувати сон і сприятливо впливати на загальний стан організму. Глід приводить до розширення периферичних та коронарних артерій, покращує кровопостачання і метаболізм міокарда.
Має добру антигіпертензивну дію. Екстракт його плодів, що володіє кардіопротекторними, гіпотензивними та гіпохолестеринемічними властивостями, призначають при різних серцево-судинних захворюваннях. Препарати глоду малотоксичні, не виявляють кумулятивних властивостей, не викликають побічної дії і добре переносяться. Наступний компонент препарату – настойка кропиви собачої, що випускається хіміко-фармацевтичною промисловістю, також містить алкалоїди, дубильні речовини, ефірну олію та інші фізіологічно активні речовини, які проявляють седативну дію, пов'язану з посиленням процесів гальмування і зниженням збудливості нервової системи. Крім того, такий склад фізіологічно активних речовин обумовлює седативну, протисудомну, гіпотензивну, спазмолітичну, сечогінну дію. Трава кропиви собачої також чинить м'який кардіотонізуючий вплив, уповільнює серцевий ритм, знижує артеріальний тиск, виявляє седативну дію. При вивченні ефектів краталу було встановлено, що у хворих на ішемічну хворобу серця, поєднану з м'якою артеріальною гіпертензією, препарат знижує систолічний та діастолічний артеріальний тиск з наступною його стабілізацією. Сповільнює частоту серцевих скорочень через 10-20 днів прийому. Зменшує потребу міокарда в кисні за рахунок оптимізації його роботи. При вегетосудинній дистонії призначення краталу у якості монотерапії при частих вегетосудинних кризах дозволило знизити їх частоту і тяжкість, покращити загальне самопочуття. У пацієнтів минало відчуття тривоги, дратівливість, покращився сон, зменшилася кількість епізодів кардіалгії, головного болю, нападів серцебиття. При проведенні клінічних досліджень не було виявлено побічних ефектів краталу. Препарат не впливав на показники загального та біохімічного аналізу крові. Препарат призначають внутрішньо, по одній-дві таблетки 3 рази на день перед їжею. Курс лікування становить 3-4 тижні. Будьте здорові!